Ну, залишилось зовсім легеньке завдання. 186. Знайди значення виразу зі змінною. Ми вже багато разів працювали з цим. Дивимось, наша закономірність формула С відняти 7. І ось це наше віконечко, замість якого ми будемо підставляти числа, які нам задали. Це мінус 7. Замість С, якщо ми підставимо перше число 13. От прямо можна замість С зараз написати 13. Поставили. Бачимо, який у нас приклад вийшов. 13 мінус 7 дорівнює 6. Тепер замість С ми підставимо 68. На жаль, у мене немає еластика тут в цьому інтерфейсі, тому я тут поряд напишу С мінус 7. І замість С підставлю друге число, це буде 68. І вийде другий приклад 68 мінус 7. Це у нас 61. Ось таким чином працюємо із виразами зі змінною.